Ось такі томати в мене виросли. Ось. Це сорт називається канарейка. Вони будуть жовті. Це теж такі кісточки. Не знаю, як вони на смак, так я їх ніколи не вирощувала. Це перший рік. Сорт Альбано, теж вони такі дивні. Теж я ні разу не вирощувала. Тут взагалі якісь такі смішні. Їх непогано нав'язалось. І це інший кущ, такий же самий. Тут, правда, поменше, але цей взагалі красивючий. На зрост тут вони вже, ну, вище мого зросту, тобто десь метр 60, може більше. Ось тут якісь вже такі черіки зріють. Я ще не знаю точно, який це сорт, але в нього ось такі кісточки, такі красиві. А це інший сорт, в нього кісточки я прям як у грозді винограда чи що. Такі прикольні, не знаю, що за будуть помідори, не саджала ніколи таких. То я спочатку показала свої томати, а тепер хочу поздороватись. Мене звуть Олена, я знаходжусь на своїй дачі, це Запоріжжя. До чого я хочу це відео додати, скажімо так, і на яку тему? На тему підживлення та обробки, хімічної обробки чи якоїсь іншої від хвороб. Я хотіла пожалітись, я місяць, скажімо так, хотіла по всім канонам, так як в інтернеті розказано, що треба там кожний час там чимось обробляти, чимось підживлювати. Потратила, ну, багато часу на все це. А потім подивилась одне відео, де була ну, порада через день, тобто кожний день калій з кальцієм чередувати. Тобто сьогодні калій, завтра кальцій. І так робити протягом 6 днів. Тому що калій з кальцієм не дружать і не можна їх поєднувати. І тому треба кожний день це поливати. Для того, щоб не було вершинної гнілі і гарно зав'язувалось і росли плоди томатів, а також перців. Я навіть купила кальцій, поставила його, а потім якось задумалась. А навіщо я взагалі вирощувала таку міцну розсаду? Ви ж побачили, що помідори в мене гарні, високі, хвороб поки я ще не помітила ніяких на них. Я їх вирощувала, ось такі корені в мене були.
А для того, щоб виростити такі корені, я монофосфатом калію і іншим калійним добривом я підживлювала для того, щоб виростити міцну розсаду. Це перше. По-друге, в кожну лунку я клала попіл, жменю попела, перегній зеленої маси. А також я додавала ще, я купляла українського виробника в гранулах золу сонячника. Вона продається така ну, недороге добриво. Я клала. Потім я веселе добриво покупала ще це костну муку. Ну, не всі лунки, я так чисто вибірково купила кілограми, розкидувала по всім лункам. Тобто це добриво, яке поклала в лунки, воно відтерміновано, тобто воно тільки зараз починає діяти. Тобто, навіщо мені це все робити, тратити купу часу, ну просто купу часу, для того, щоб пройти, обробити, налити це, розвести, розносити, бігати з цими ковшиками, це купча времени, часу для цього потрібно. Ну, зараз ми, наприклад, ми зараз живемо на дачі, я працюю на удаленці, і тому я маю можливості тут жити і щось робити. По-друге, в мене все-таки невелика ділянка, і я можу собі дозволити, ну, ось, скажімо так, полити цю розсаду, побігати з ковшиками. Но в мене на це все одно ходить купа, купа часу. Сьогодні у томатів вітрянка, завтра у огірків гриб, післязавтра томати, тобто перці, в них коклюш. Тобто кожного дня потрібно щось робити. Я купила гарно, що я купила оприскувач акумуляторний. І я можу собі, ну, скажімо, полегшила це, ну, обробку, і тому я можу це робити швидше. Але все одно треба розвести і побризкати. Потім я зупинилась і вирішила далі нічого не робити. Ну, тобто, не взагалі нічого не робити, але я по графіку, тобто не раніше одного разу в неділю я буду обробляти свої томати. І я купила, точніше, я вже навчилась розводити триходерму, це гриб, який допомагає улучшити почву, а також ну, зверху можна поприскати, і це буде так, якби профілактика від хвороб. І я буду це робити, ну, раз в неділю буду проливати, чередуя. А потім я купила Байкал М, зробила зелене добриво на основі Байкала М і буду чередувати то і то, і буду, ну, якби допомагати рослини бути міцною і далі. Ось. І тому Ну, не знаю, чесно. Ось сама ділянка в мене невелика, то тут в мене закрита все сіткою. І з цієї сторони сітка. Ширина рядочка в мене 6 метрів. І тут виходить в мене 4 рядка. Це перший. Ось вони ростуть, ось перший рядок, ось інший. Тут доріжка між ними і знов перший рядок і інший. Тут десь 4 метри. Ось такі в мене ще перці. Ось вони вже плодоносять. Вже позав'язувались. Ось висять. Ось. Тут такі от величенькі вже. І ось. Єдине, що я бачу, що тут все-таки зеленої маси, мені здається, не вистачає. Ну от я так думаю, що може бути, я тут ще цим зеленим добривом, яке я зробила, я ще підживлю для того, щоб наростити зелену масу. Різні сорти. І вони такі великі на зріст. Я їх прикрила сіткою з цього боку, бо там сонце, один вже взагалі такий який-то величезний. Ось, все замульчовано. Кусочок тюлі залишився. Я його повісила, чому би і ні. І тут один якийсь помідор тут вирос, не знаю, самосів залишила, що воно буде, не знаю з нього. Я нікого не хочу цим відео образити, всіх блогерів, які розказують, що це потрібно робити те, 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 те. Це взагалі не те, не про те. Я просто про витрату часу і ефективність своєї праці. Тобто до чого я все веду. Тобто, якщо ви щось робите, потрібно якось осмислювати. От я, наприклад, я говорю, місяць я носила з цими ковшиками, і потім якось оце відео мені просто якось прям якийсь ступор став. Я задумалась, що я роблю, навіщо я роблю. Тобто треба замислюватись над своїми діями, над доцільністю своїх дій і ефективністю своєї праці. Тобто, може, цей час використати на щось інше потрібно, а не бігати з ковшиками. Якщо у вас все добре, якщо є щось критичне, то, мабуть, так. А потім з приводу пасинків я хотіла сказати. Це теж, ну, мені здається, це неоднозначна відповідь, що їх потрібно обривати на великих чи на низькорослих. Чому? Тому що в мене, наприклад, ну, ось бачите томати, вони, ну, тут загущено місце. Тобто не то, що загущено, а місця мало, і вони близько один до одного. Звісно, знизу, ось, знизу я пасинки всі пообривала.
Ось вони, тут я всі побривала. Ну, далі вони вже ростуть. Вже там ось, там вже є просвіт. І місця там їх набагато більше. Знизу томатів, по-перше, вони великі, побільше, ніж зверху. Потім тут їх листя великі. На зріст вони потім починають рости, одні більше, другі менше. І виходить, що зверху проміжок ну, набагато більше. Це перше. По-друге, в мене не теплиця, в мене відкритий якби ґрунт. Єдине, що в мене прикрита, звісно, зверху сіткою. Но це не про це, це не волога, все тут дощ і вітер все продуває. Тому зверху пасинки я відривати не буду. Там багато проміжку для того, щоб я це вже не робити. Ось, і тому я вирішила, не буду і цього робити, пусть ростуть, як хочуть. А далі. Мені здається, що буде плодів більше, чим якщо я буду їх відривати. Ще раз хочу нагадати про те, що я казала, що це я нікого не хочу цим відео образити. Це тільки моя думка, моє мислення, моя ситуація. Я пристосовуюсь для тих умов, в яких я знаходжусь і які я маю. Для цього я зробила висновки, що я буду робити так і ось так. Це не означає, що всім так потрібно робити. Кожен вирішує сам для себе. У когось більше місця, у кого інша розсада, хтось купляв, хтось вирощував іншим шляхом. В цьому відео буду завершувати. Іде дощ, і сонце світить, а капає <laughs> мені на телефон. Тому я бажаю, щоб у кожної людини був вільний час для себе, щоб ви знаходили для себе і час, і робили щось приємне. І був час для відпочинку, можливо, для якоїсь іншої, ну, вашої мети. Ну, наприклад, я люблю їздити на велосипеді. Сьогодні поїхала, проколола колесо. Зараз буду треба, щоб муж мені зробив і щоб я мала можливість завтра теж покататися. Тому бажаю всім гарного дня, спокійної, тихої ночі. Пішов дощ. До нових зустрічей. Пока-пока.